Високоповажені учасники конференції, дорогі друзі, науковці, педагоги професійного навчання, майстри виробничого навчання, керівники центрів науково-методичних, навчально-методичних центрів і кабінетів професійної освіти в областях та багато інших колег, які люблять профосвіту, розуміють її завдання і багато роблять для її успішного розвитку на цьому складному етапі нашої держави. Наша конференція «Професійна освіта в умовах сталого розвитку суспільства» є особливою. Чому особливою? Відбувається наша конференція у третій навчальний рік, який розпочався і продовжується, на жаль, в умовах війни, проводимо ми нашу конференцію у 966-й день війни. Така особливість нашої конференції. В умовах цієї страшної кровопролитної війни багато що змінилося в нашій державі, в наших установах і наукових, і закладах професійної освіти, і вищих закладах освіти. Змінилося багато чого в нас самих, в нашій діяльності. Змінилися наші потреби і наші завдання. Передусім, як вам добре відомо, динамічно змінюється ринок праці, відбуваються потужні міграційні процеси, які впливають на ринок праці, з'являється багато нових професій, багато чоловічих професій стали жіночими, стала більшість вакансій на ринку праці, якщо порівняти з початком 2022 року. І, безумовно, значно посилилися вимоги до якості підготовки сучасного виробничого персоналу. За цих умов, таких дуже тяжких, дуже нетрадиційних, надзвичайно складних, проблема сталого розвитку Не лише зменшилася актуальність цієї проблеми, навпаки, значно зросла актуальність цієї проблеми, бо з'явилися нові, <coughs> перепрошую, нові загрози, нові тенденції, в тому числі і негативні на ринку праці. І за цих умов проблема сталого розвитку ще більше пов'язана і ще більше залежить від людського капіталу, від формування людського капіталу. А людський капітал сам по собі не сформується. Для того, щоб капітал, кожна людина ще малесенька, а потім на різних своїх життєвих етапах стала людським капіталом, треба дуже багато вкладати в її формування. Тому це дуже потребує вкладати в професійну освіту, в її розвиток на загальнодержавному рівні. <coughs> Перепрошую, застужена. Вкладати не лише в матеріальну базу, не лише в оновлення освітнього процесу, не лише в оновлення навчально-методичного, науково-методичного забезпечення, а вкладати і в підготовку нового педагога професійного навчання, в його неперервний професійний розвиток. Безумовно, усе це потребує цілісної державної політики. Без цілісної державної політики, за умови, коли все це відбувається фрагментарно, ми не досягнемо того відповідного потрібного рівня формування людського капіталу. І ключовим завданням тут є оновлення законодавчої бази. І я висловлюю дуже велику подяку і колективу Інституту професійної освіти, і нашій Всеукраїнській асоціації працівників професійно-технічної освіти, нашим партнерам, роботодавцям, закладам освіти різних типів, які приділяють надзвичайно велику увагу проблемам законодавчої бази, її оновлення. Це велика робота, велика діяльність, і без участі науковців у цьому процесі він не буде відповідно ефективний. У зв'язку з цим хочу згадати про проєкт закону про професійну освіту. Ви знаєте, цей проєкт закону уже опубліковано проєкт після доопрацювання, яке тривало не один раз. Основний текст закону на 106 сторіночок, порівняльна таблиця на 76 сторіночок, що було і що сталося, і є пояснювальна записка до цього закону. З одного боку, велика подяка за цю надзвичайно важливу працю впродовж тривалого періоду, а головне – подяка профтехосвітянам і науковцям, і практикам за небайдужість до цього документа, від якого залежить подальший розвиток професійної освіти. Ще є певні суперечності. Навіть у пояснювальній записці є питання, є суперечності, і, безумовно, вони будуть враховуватися на цьому завершальному етапі проходження і доопрацювання цього надзвичайно важливого документу. У зв'язку з цим хочу зазначити, що виконання цього закону, який, ми сподіваємось, буде прийнято, бо він дуже важливий, тут виникають нові проблеми і нові завдання з науковим і науково-методичним забезпеченням освітнього процесу, спрямованого на підготовку кваліфікованого виробника нової генерації. І треба по-чесному сказати, що у нас в Україні є великий досвід, багатолітній досвід науково-методичного забезпечення розвитку професійної освіти. І про цей надзвичайно великий і важливий досвід ми писали і ось в оцій немалесенькій книзі «Енциклопедичне видання «Профтехосвіта України ХХ століття», Тут багатий досвід української профтехосвіти, спрямований на наукове, науково-методичне забезпечення освітнього процесу у закладах професійної освіти різних типів. І це ми повинні пам'ятати, що ми вступаємо в оцей новий процес оновлення, реформування професійної освіти відповідно до нового закону не з нуля. У нас є попередній позитивний досвід, в якому є надзвичайно цінні і перспективні прогностичні ідеї, які в свій час не були реалізовані, і тому нам важливо їх не забувати. У зв'язку з цією проблемою науково-методичного забезпечення освітнього процесу відповідно до нового закону, на жаль, хочу зазначити, що є у нас чимало високопосадовців, які не розуміють і не хочуть розуміти ролі науки, ролі педагогічної науки, педагогіки, психології в цих процесах. Без у відриві педагогіки, науки, психології, професійної педагогіки від педагогічної практики не буде певного результату. На жаль, є такі в Україні сили, які намагаються принизити роль педагогіки, намагаються відірвати профтехосвіту від педагогічної науки. То це дуже глибока помилка, не лише політична, а й методологічна. Я вже цитувала не раз слова, які належать не мені, а видатному польському методологу, почесному доктору гоноріс кауса Національної академії педнаук України Богуславу Сліверському. Він писав про те, що педагогіка була, є і буде наукою наук в усі часи, в різних культурах і навіть у світі віртуальному. Тому нам треба боротися з цим негативним явищем, а тим чиновникам, які не розуміють, що таке наука і чому без неї не може бути професійна освіта, ну, треба роз'яснювати, треба доносити до них важливість цих надзвичайно, надзвичайно важливих ідей. Тому я вважаю, що той досвід, який є, який живе завдяки підтримці Академії педнаук, президії, особисто Кременя, відділення професійної освіти і освіти дорослих, той досвід, який накопичено Інститутом професійної освіти, досвід організації експериментальної роботи, роботи експериментальних майданчиків на базі закладів професійної освіти. Цей досвід неоціненний, і нам ідеї цього досвіду також використати і взяти, покласти в основу оновлення сучасного професійної освіти відповідно до нових зрослих завдань в умовах війни. Це надзвичайно важливо і для повоєнного відновлення нашої держави. Нам тут треба і надалі об'єднувати зусилля, адже об'єднання зусиль, <clears throat> наших зусиль з Всеукраїнською асоціацією працівників професійно-технічної освіти, президента асоціації Катерина Мірошниченко, об'єднання зусиль з науково-методичними навчально-методичними центрами в регіонах, з різними громадськими організаціями, органами місцевого самоврядування, усе це дозволить не лише чітко виконувати положення законодавче, а все це сприятиме випереджувальному інноваційному розвитку нашої професійної освіти нашої держави. Від відділення професійної освіти і освіти дорослих Національної академії педагогічних наук України усім вам сердечна подяка за високодостойну працю, за те, що ваші серця боліють за професійну освіту, за те, що ви усіляко докладаєте зусиль для того, щоб професійна освіта нашої держави і далі набувала успішного розвитку, а її продукт висококваліфікований фахівець, якого ми сьогодні готуємо і надалі будемо ще краще готувати, це і буде запорука для успішного розвитку нашої держави, для її академії.
Слава нашій Україні! Героям слава! Слава нашим освітянам невтомним, працівникам професійної освіти! Ми завжди будемо разом і завжди semper in altum. Semper in altum, завжди вперед. Ніколи не зупинятися, ніколи не ставати на коліна, завжди йдемо вперед. Дуже дякую за увагу.